Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, от такий особливий момент, мені здається, важливий, на якому треба акцентувати увагу. Це такі знакові речі, куди, наприклад, керманич країни, коли його обирають, вперше вирушає. От перший візит куди? Для європейських країн це часто підтвердження стратегічного партнерства. Ми пам'ятаємо, в минулі роки український президент часто їхав до Москви з першим візитом, або там до, не знаю, Франції, Німеччини з першим візитом. Тобто це такі дуже знакові речі. От зараз Марк Рютте, мало того, що заступивши на посаду 1 жовтня, він сказав, що Україна є його головним пріоритетом, так і ще і 3 жовтня він приїхав до України.
Ну, це дуже добре. В принципі, це колишній прем'єр-міністр Нідерландів. Нідерланди – це ті, хто передають Україні літаки, багато робить лобіювання українських інтересів. Я не виключаю, що там є спільна позиція, в тому числі з Британією. І це дуже добре, що така людина очолює НАТО, але теж не слід переоцінювати його вплив, тому що він же очолює не уряд країни, а очолює фактично бюрократичну структуру і змушений там зважати на багато процесів, які відбуваються в НАТО. Там Угорщину ніхто не виключав фактично з НАТО, тому ми повинні на це зважати. Але те, що він приїхав, це дуже добре. Те, що принаймні щось обговорювалося, те, що ми не знаємо, і те, що він може бути лобістом багатьох речей, це дуже позитивно в дійсності новина.
Угу. Про конкретику цього візиту, конкретику тези, різні теми, які обговорювалися, принаймні те, що було винесено вже до преси, так, там є деяка відмінність позицій, точніше, тем, які вносили Рютте і президент Зеленський. Але одна із дуже важливих – це захист українського неба і можливість участі країн НАТО в цьому. Так, от Марк Рютте сказав, що не зможуть захищати, поки про це не треба думати. І цікава є навіть реакція Пентагону вже от саме на цю тему. Це втягне США у війну. У Пентагоні прокоментували можливість допомоги союзників із відбиттям повітряних цілей над Україною. Там заявили, Ізраїль та Україна різні поля битв, і збиття російських ракет із території Польщі чи Румунії втягне США в російсько-українську війну. У Вашингтоні вважають, що Україна успішно захищається проти російських ударів, тож Сполучені Штати Америки і надалі гарантуватимуть необхідну для цього підтримку. Навздогін прилетіло ще й таке. От зовсім коротко. Зеленський каже, так давайте ж захищати. Коли Іран стріляє ракетами, це нічим не відмінно від того, як Росія стріляє ракетами. І коли іранські шахеди летять із російської території в українське небо, це так само, як вони летять на Ізраїль. Але от Ізраїль готові захищати, а Україну поки ні. І ми маємо, два підтвердження від Рютте і від Пентагона.
Давайте так, це ще невідомо, кого США захищають в цьому, Ізраїль чи Іран. Так що там досить така складна в дійсності ситуація, тому що в мене підозра, що якраз збивають ці ракети, тому що знають, що Ізраїль настільки сильний, якщо вжарить так, що буде там так летіти по всьому Близькому Сходу. Тому і вони так <laughs> більше стримують дійсності Ізраїль, ніж Іран. Це ми повинні розуміти. І знову таки, ми не повинні порівнювати ситуацію з Ізраїлем, тому що ну, США 20 років не постачали Ізраїлю зброї до 67-го року, ембарго було. Поки Ізраїль сам, вибачте, не впахував на оборонку, 30% бюджету йшло на оборону. Країна, яка там з населенням було 2,5 мільйони, виробляла вже бойові літаки, міражі, там 30 штук самі зробили, в оборонку вкладали і багато чого іншого. І тому, звичайно, що вони не так залежні від багатьох речей. Вони, якщо навіть закуповують обладнання, наприклад, від Сполучених Штатів Америки, вони його модернізують під себе, наприклад, на ці ж літаки F-16 авіонику ставлять, бомби свої роблять, Петріоти модернізують та багато чого іншого. Тому тут зрозуміти, що Ізраїль пройшов свій шлях величезний, тому що не так, як у нас, знаєте, ну, переводити економіку на військові рейки чи не переводити. Там вкладалися в оборонку і так. Або де у нас нема грошей на оборону, там, або вкладати в цю оборонку. Та дайте можливість експортувати зброю для того, щоб у наших виробників була оборотка, була можливість залучати кошти, була можливість співпрацювати з іноземними корпораціями. Для цього секретність підприємств ВПК треба забезпечувати, забезпечувати страхування військове, здоров'я робітників і так далі. Тобто самим, вибачте, треба напружуватись, тому що Ізраїль нікого не чекав. Він сам напружувався і тепер пожинає плоди. Або як це от вкладає в оборонку, вкладає в науку. Ну ви уявіть собі, як там винести Хезболу на цих пейджерах. Ви уявляєте собі рівень якої операції був, яке наукові дослідження були, щоб це взагалі зробити. І всі, коли ти сильний, звичайно, за тобою всі бігають. Це те, що ми завжди з вами обговоримо. Коли ти сильний, тебе підтримують, сильних та буйних завжди підтримують. Навіть через не хочу, навіть через скандали в тій же республіці, в демократичній партії, вони там же ж розкол в дійсності з питання Ізраїлю. Там велика частина демократичної партії настільки полівішала, що вони не хочуть підтримувати Ізраїль. Але Ізраїль вліз так в оборонку США, те, що ми з вами постійно обговорювали, що вони не можуть від них відмовитись. Відмовишся від Ізраїлю, у тебе шоломів на F-35 не буде, та багато чого іншого. От так треба працювати і над цим, ну, самим ставати сильнішим.
Пане Тарасе, а можна от іще один...
А
Так, продовжіть.
Стосовно НАТО, ну це кривляння, вибачте, мене інших слів немає, конкретно адміністрації Байдена. А що значить, ви не можете збити над територією НАТО? Це що, протирічить самій логіці блоку НАТО, який є оборонним? Що значить втягування? У вас є зобов'язання, у вас є безпольотна територія, невідомо, що літає, ви збити не можете. Це кривляння, я вважаю, розмову про те, що втягування. Куди втягування? Українські зброї, якраз Україна продемонструвала, що немає ніяких червоних ліній. От Ізраїль, до речі, вчора роздовбав цю російську базу в Сирії. І що? І щось відбулося? Та нічого не відбулося. Тому слід дотискати це питання. Дотискати питання не тільки на територію країн НАТО, а в тому числі, ну, наприклад, 50 кілометрів від кордонів НАТО. Це теж можна зробити. Дотискати це питання, це, знаєте, такі вже вихиляння і просто цинічні, які не мають під собою ніякої ґрунту. А так Україна демонструє, ви показували, як гурівці влаштували це згорів на роботі, те, що називається, да, якийсь колаборант. Так і це СБУшники мочать теж на території Росії, знищують агентуру, там Києву, наприклад, та інших, які теж є колаборантами.
Пане Тарасе, а можна от до ось цього аспекту порівняння, просто кілька тем, які пов'язані з цим візитом і з обговоренням між Рютте і Зеленським, хочеться на них заакцентувати увагу.
От у нас гарне змагання.
От порівняння атаки Ірану на Ізраїль і відбиття союзниками, і того, що, ну, поки подібним чином нам не допомагають ще наші союзники. Я боюсь, що тут, можливо, не дуже такий, ну, хороший, так би мовити, натяк на адресу західних країн буде, тому спробую сказати тільки про факт. І ось пишуть аналітики політичні, що в ситуації іранського обстрілу він за кількістю ракет був безпрецедентно великий. Це було неймовірно багато, і це було дуже вартісно в відбитті. Це коштувало там за мільярд доларів. От просто цей залп один. Але Іран попереджав Вашингтон і Москву про цей залп. Тобто, з певної точки зору, це ритуальний танець. Ви знаєте, що ми будемо стріляти, ви до цього готуєтеся, ви знаєте час і місце. В українській ситуації це ж інакше. Москва не попереджає ні нас, ні Вашингтон про те, що буде залп, і тому є ризик не бути таким успішним, скажімо так, у відбитті. Чи є такий нюанс в цій ситуації?
Ну, Іран, я вам сказав, коли відбивають ракети, вони рятують не Ізраїль більше, а рятують Іран. Ірану страшно. Ну, що розуміє, зараз Ізраїль влупить, наприклад, в Персидській затоці по нафтових терміналах, то грошей не буде у Ірану, так? І багато чого іншого. Там така хитрувата ситуація. Там же ж, вам же ж сказали, коли нам розповідали, коли почали перші дрони прилітати по НПЗ в початку року, що <laughs> виявляється, НПЗ – це цивільна інфраструктура. А там питання нафти. О, зараз Ізраїль влупить по нафтотерміналах, наприклад, ціни на нафту підскочать. І тоді, вибачте, пані Камала Харріс не стає президентом, а Ізраїлю, в принципі, байдуже, їм Трамп більше підходить, ніж, наприклад, Камала Харріс. Тому це такі кривляні викрутаси починаються. Чому? Тому що бояться через вибори, бояться підняття ціни на нафту. Тому вони там і попереджають, і говорять, це таке, ви ж нас врятуєте, якщо Ізраїль зараз буде лупити так, що нам буде дуже-дуже погано.
Угу.
От чому таке відбувається. Тому що там досить складна політика.
Пане Тарасе.
Да.
Пане Тарасе, тоді до складної політики нашої з НАТО. Інша теза, яка звучить, це Рютте говорить, що Україна як ніколи близька. Ну, тобто певний рух в напрямку НАТО є, і настільки активно ми ще не рухалися, як рухаємося зараз. Але, ну, може, вона дуже далека, хоча як ніколи близька, завжди була іще далі від вступу в НАТО. Може, це так треба сприймати? Втім, от коли одномоментно існує десь фоново, згадується часом, запропонована, до речі, колишнім теж генеральним секретарем НАТО, тема про можливість вступу України в НАТО із гарантією тільки для тієї території, яку Київ зараз контролює. Поки що, мовляв, гарантії такі можуть бути. Ну, то Фог Расмуссен все ж таки про це говорив. І коли оце існує, одномоментно рух до НАТО, от коли-небудь ми вступимо, ви близькі, і ми над цим працюємо. Ну це ж певною мірою виглядає теж як запрошення Путіну. От скільки своїм просуванням завоюєте, стільки будете контролювати, а решта вступить в НАТО. Ну це ж теж така складна політична гра і дуже складна для нас позиція.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що позиція ця не кінцева. Добивати так треба, щоб вона була як слід. Да? Ми повинні розуміти, що ніхто за нас, ніхто не хоче впахувати. Ви повинні розуміти, що вся політика фактично адміністрації Байдена, вона дуже схожа на те, що вони хотіли робити, те, що зробили у 2009 році, коли вибачили Грузію фактично росіянам. Там перестройка, перезагрузка, ми не хочемо псувати відносини і так далі. На кістках українців. От що вони примиренням займаються Путіним, а Україні це не підходить. От ми тут візьмемо, тут не візьмемо. Коли говорять, що частинами можуть взяти НАТО, я вам скажу, це брехня.
Відверта брехня. Без територіальної цілісності кордону 91-го року ні про як вступи в НАТО України не буде йти мова. Я неодноразово вам говорив, от як от теоретично, давайте теоретично припустимо, що ми погоджуємося на таку історію. І одразу ж виникає питання, а де починаються кордони НАТО, а де закінчуються кордони НАТО? Це означає, що на українській території повинна бути проведена демаркація нових кордонів. Так? А далі, а з ким ми повинні узгоджувати ці нові кордони? З ким? З Росією. Тобто, ну, уявляєте, тобто, як рівень цинічної розводки. Тобто росіяни, які ніколи не хочуть в НАТО нас пускати, а ми з ними повинні узгоджувати кордони нової фактично території. Це ж ніколи не буде. Навіть теоретично, навіть уявимо, навіть якщо пройшли цей етап, от суто теоретично пройшли цей етап, Росія, ну тільки от узгоджили, росіяни хрясь роблять удар, да, і на кілометр просувають кордон. Ну, ви розумієте рівень розводки, да? Що ви тут давайте з росіянами будете узгоджувати. Тобто питання вступу України в НАТО знову залежить від Росії, які приблизно ніколи цього не зроблять. Тому це все брехня. Ми повинні поставити перед партнерами навпаки таке це. Шановні, гарних відносин з Росією і торгівлі з Росією, так, як ви хочете знову зробити у 2009 році, не буде. До того стану, коли Україна стане членом НАТО та ЄС. А до цього ваші активи на території Росії, якісь хулігани будуть довбати дронами, і ви будете втрачати гроші. І те, що там в Берліні думають, що вони на кістках українців знову зможуть далі торгувати, ні. Отак з ними треба розмовляти. Тоді, я вас запевняю, питання вступу України в НАТО і в ЄС буде просуватися дуже швидко.
Угу.
А ми пообіцяємо, що як тільки Україна стане членом НАТО і ЄС, ці хулігани, які б'ють дронами по ваших активах на території Росії, ну ми зможемо, знаєте, їх знайти, там погрозити пальчиком.
Угу.
Чому? Тому що нам потрібні стандарти НАТО. Так тільки треба розмовляти, не ці розводки, там ми вас частинами запустимо і так далі. Це все брехня і немає ніякого стосунку до реальності.
Угу. Пане Тарасе, от якраз щодо цього аргументу, Промовиста дуже нинішня ситуація, нинішній момент у війні, втрата Вугледара, вихід із нього. Зеленський так само на цій зустрічі акцентував увагу, що це вимушений крок для того, аби зберігати життя військових, аби не втрачати військових. Але от ціла низка західних видань, Associated Press, CNN присвячує цій темі зараз свої публікації, і вони акцентують увагу, що, от я буквально зацитую, падіння Вугледара є символом нинішнього становища України на цьому етапі майже трирічної війни. Воно відображає відмову США надати Україні дозвіл на удари по цілях у глибині російської території і не дозволяє Києву послабити можливості Москви.
Правильно показує, що займається кривлянням і розмовами, то, що він комусь допомагає. Це чия репутація тут страждає? Українська страждає? Ні. Конкретної країни, яка більше всіх балакає, що вона допомагає Україні. Так? Конкретно Сполучених Штатів Америки. І їхня репутація по всьому світу страждає, що вони не спроможні захищати тих, кому щось обіцяють. Або пообіцяють, а потім не роблять. Це правильно, це правильний удар по діючій адміністрації.
Пане Тарасе, 12 жовтня буде зустріч у Рамштайні, де буде Байден. Трамп буде далеко, виборці американські будуть далеко, але будуть поруч французький президент, британський прем'єр, канцлер Німеччини, український президент. І ось про щось вони будуть говорити. Зараз в українського президента є з одного боку доказ української суб'єктності і наших сил використовувати те, що у нас є, це результат Курської операції. З іншого боку, доказ того, що без допомоги дуже суттєвої дозволів ми не здатні зробити більше, ніж ми можемо. Це Вугледар. От ці аргументи, вони в Рамштайні щось змінять?
Можуть змінити, тому що Байден не хоче брати, скоріше за все, на себе відповідальність. Він хоче, щоб всі там приїхали, він там розмазав цю відповідальність, я тут не до чого, тут воно от тут ухвалили, європейці і так далі. Ну, добре, нехай буде так. Ну, я думаю, що не, ми повинні розуміти, дивіться, і у мене не зрозуміло, а до чого тут Трамп далеко-недалеко. Це Трамп зараз забороняє Байдену бити по території Росії, чи хто? Це Трамп затримував допомогу, яку можна було раніше зробити, оці 7 мільярдів, які видрали фактично зараз на останньому етапі. Що їм заважало дати це, коли було проголосовано? Що в квітні було проголосовано бюджет? Чому зараз тільки воно виділяється? Дотискати треба, все правильно, правильно дотискати, показуючи, що, шановні, ви багато балакаєте, а реально нічого не робите. Це ваша репутація буде страждати по всьому світу. І ми не будемо про це мовчати. І правильно, що не треба про це мовчати. А то, знаєте, гарно влаштувалося, розповідаючи про те, як вони допомагають Україні. Витискати, вибивати і так далі.
Угу. Пане Тарасе, а коли Андрій Сибіга, український міністр Закордонних справ після розмови з американським візаві Блінкеном анонсує історичні зрушення, точніше, переговори про зрушення, які приведуть до історичних рішень. Це він про що?
Ну, подивимось, заінтригував. Заінтригував, подивимось. Ну, нас на цьому етапі цікавить тільки одне: удари по території Російської Федерації, знищення їхньої логістики, щоб знищити їхній потенціал. А не ці розмови, як там, знаєте, теж на Заході починаються. Ну, нам щось не подобається, ваш мирний план, він щось таке і так далі. Це просто кривляння. Що значить вам не подобається наш мирний план? У нас конкретне запитання: дайте можливість знищити на території Росії військову інфраструктуру, тоді мирний план буде реалізовуватися. Ви тут починаєте нам розповідати, що там крапка з комою десь не так поставлена, так? Тому чіткі повинні бути запитання і конкретні відповіді ми чекаємо. Сподіваюся, що оце головне, що буде досягнуто, і дасть можливість Україні зупинити наступ на територію Росії, на територію України, а далі добивати. Я вважаю, що цієї зими можна добитися взагалі колапсу на території Росії, добивши їхню енергетику.
За допомогою далекобою?
Своїх, звичайно. Ні, то давайте в глибину 300 кілометрів, якщо Storm Shadow на 500, наприклад, літають, так? Знищити їхню енергетику, так? Ну, не енергетику військову цілі, західною зброєю, а своїми дронами добивати Москву, як я вам неодноразово говорив. Ми можемо, знаєте, якщо при температурі мінус 10, а краще мінус 20, в Москві зникне тепло та світло, хоча б в половині Москві, там буде колапс, там почнуться мародерство, пів Росії збіжиться грабувати Москву в їхніх традиціях. Тому що ж невідомо, що кого росіяни більше ненавидять, українців чи москвичей, наприклад, чи своїх олігархів. А українці ще можуть там через соцмережі, все інше підказати, кого треба рвати, нагадати національним меншинам, як над ними знущаються росіянами, там над таджиками цими бідними, які, як вони там чурками їх обзивають, так, і все інше. Кадирівці, я думаю, знаєте, з задоволенням прибіжать на Рубльовку погуляти, ніж там, знаєте, гинути на території України.
Тут поставимо три крапки, пане Тарасе.
Оце точка.
Час наш добігає кінця. Taras Zahorodniy, от така візуалізація у фіналі сьогоднішньої розмови. Политтехнолог Тарас Загородній на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV». Дякую за сьогоднішнє спілкування.